Де ти? Від'їдь! О, вода тече. Це вже другі сутки відбувається таке. Потоки води, ніхто, водоканал нічого не робить. І це вже не перший раз.
Е, тут сухарі аж впали. Я Наті хотів дати. Баба Зіна.
Дорога Кривчицька.
Дорожка.
Пара.
Діда нема.
На Сторожі. Провулок на Сторожі. От пішла та вода, пішла, пішла. В суботу зранку вона вже текла, сьогодні неділя, ніхто нічого не робить. І поплила річка у нас вже дуже цікава. Якщо хтось бачить, я думаю, всім видно, що це вже до самих низів Кривчиць. Сьогодні неділя, ніхто і не буде робити нічого. Це однозначно. В ліпшому случаї то приїдуть, напевно, завтра зранку. Завтра зранку, можливо, з десятої години. Дуже цікаво, скільки вже води витекло за той період часу. Такий потічок досить нормальний. І це вже я, наскільки, може, повторюся, не перший раз. В місяць це приблизно два-три рази буває. Як то кажуть, гроші наші upливають.